Покроковий гід розмитнення автомобілів з ЄС. Друзі, виписав для вас 5 порад, як зробити все правильно. І перше, саме головне, це купівля автомобіля. Коли купуємо автомобіль, на жаль, не всі авто сьогодні можна розмитнити в Україні. Звертайте увагу, щоб автомобіль легковий мав мінімум Євро 2, а це авто з 1996 року. Вантажні автомобілі можемо розмитнювати з 2011. При купівлі автомобіля отримуємо два самих головних документа: це технічний паспорт і договір купівлі-продажу. Далі, друге, це перетин кордону. Коли ви вже їдете в Україну, авто потрібно зняти з обліку. Ви знімаєте з обліку і скидаєте фото документів нам. Ми вам готуємо спеціальні коди для перетину кордону. Третє і найважливіше — розмитнення автомобіля вже в Україні на внутрішній митниці. Коли ви приїжджаєте в Україну, ви приїжджаєте на внутрішню митницю за місцем проживання. Митниці є в кожному обласному центрі, і там вже робите оплату митних платежів. Далі, четверте, після розмитнення або навіть і до можна зробити сертифікацію автомобіля. Цього вимагає українське законодавство. І п'яте, останнє, це реєстрація транспортного засобу в сервісних центрах. Законодавець нам для цього дає 10 днів, але якщо ми навіть прийдемо трохи пізніше, особливо з цим проблем не буде, тому що сьогодні трохи базовий сяд, але перша реєстрація автомобілів відбувається без будь-якого збою. Якщо оформити договори купівлі-продажу сьогодні є проблема, то завести автомобілі за кордону жодних проблем в цьому немає. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.